Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». В мене є мета фінансова за п'ять років накопичити капітал в еквіваленті одного мільйона гривень зі своєї зарплати. Сьогодні, тридцятого вересня, мені прийшла зарплата. Я довго думав, що зробити. Можу десь відкласти приблизно вісім тисяч гривень. Думав купити сто доларів і десь на чотири тисячі гривень від, покласти на О В Д П. Але долар в Приватбанку сорок один шістдесят сім зараз, в Сенсбанку сорок один сорок п'ять, тобто на двадцять дві копійки менше. Це потрібно знімати, перекладати. Я так подумав, що шістнадцять відсотків зараз дає О В Д П, ну хай навіть там п'ятнадцять без капіталізації відсотків. Таким чином п'ятнадцять відсотків від сорок один за долар. Тобто, в принципі, якщо навіть долар подорожчає через рік на до сорока семи, то буде плюс-мінус однаково з дохідністю О В Д П. Невідомо, що буде через рік, тому вирішив, ладно, купити О В Д П на повні вісім тисяч. Можливо, вже долар куплю з наступного авансу чи зарплати, ну, подивлюсь. І так, таким чином на вісім тисяч я куплю О В Д П зараз, поки що. Не хочу бігати і за сто доларів знімати, поповнювати в Сенсбанку, потім, потім накопичувати, накопичувати, щоб на тисячу доларів відкрити О В Д П в Сенсбанку. І так, поки що О В Д П купляємо гривневі. Куплю до шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять шостого, тобто річні. Вартість одна тисяча одинадцять гривень, одна копійка. Вони вже в мене є в портфелі. Так, вісім штук. Дохідність малює шістнадцять з половиною, але це з розрахуванням капіталізації відсотків. Якщо ні, то буде десь там, я розраховував, десь п'ятнадцять з половиною. Але все одно це, якщо перевести в долар, це шість гривень на доларі через рік. Чи буде через рік долар сорок сім, чи буде менше. Якщо буде менше, то, в принципі, ті, хто вкладають в гривневі інструменти, заробляють.
І так, сума купівлі вісім тисяч вісімдесят вісім гривень вісім копійок, отак, ну багато вісімок. Витрат нуль, надходження складуть дев'ять тисяч триста вісім гривень. Таким чином, очікуваний дохід одна тисяча двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто дві копійки за весь період. Купляю. З тарифами ознайомлений, купити. Переходимо до підписання. Ознайомлений, підписати. Підписуємо. Підтверджуємо через додаток. Підтвердив. І так, ваша операція, кількість вісім штук, прибутковість шістнадцять з половиною, буде проведена до другого жовтня. Чому так? Тому що це закінчується квартал, і в перший день нового кварталу Приватбанк з О В Д П не працює. Таким чином, операція буде проведена другого жовтня. От такі справи. Ем, от такі справи. Ну, поки що в гривні. Я розумію, що потрібно диверсифікувати, потрібно більше вкладати в якісь валютні інструменти, тому що гривня є гривня, але, в принципі, за рік вона показує більш-менш нормальні дані, долар більш-менш стабільний. Зрозуміло, що інфляція досить велика, тринадцять з половиною відсотків на даний момент. Але на кінець року може буде трішки менше. Подивимось, поки що так, потрішки приростаємо, потрішки наповнюється портфель. Скоро буде відео з, з тим, як вдалося, скільки вдалося накопичити за вересень місяць. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, бережіть себе і до наступної зустрічі. Купляйте О В Д П, заробляйте собі гроші, допомагайте державі. На все добре, побачимось.